Так, доброго часу, мої дорогенькі. Отже, давайте подивимося Закарпаття, Закарпатську область, Івано-Франківську і Чернівецьку. Отак, три області візьмемо. В одному відео, тому що вони такі там. Закарпатська. Що очікує Закарпатської області на цей тиждень? Нагадаю, з 3 по 10 жовтня. Будуть полеглих повертати, будуть поранених, буде як обмін, можливо, якимись полоненими, або поранених привезуть на лікування. Далі буде нова ротація, якісь там зміни будуть у військовому складі. Далі, так, це щось заїжджає цікаве. Життя в Закарпатській області, воно умірене. Так, на кордонах. На кордонах. Що це значить на кордонах? На кордонах когось там змінять. Щось там буде на кордонах в плані того, що будуть якісь рокіровки у посадах. Можливо, десь в митниці, от тут щось там буде змінюватися. Мирна ситуація, Закарпаття живе своїм життям. Єдине, що можливі повітряні тривоги і можливі, ну тут як збиття йде, в принципі, повинно ППО спрацювати. Смерть, смерть чия? Але ошмьотки можуть полетіти. Закарпатська область, от мені не подобається це, але ну там прям щоб такого страшного, чи будуть. Да, можливий прильот. Закарпатська область. Але Закарпатська область тільки будуть лупити по тим місцям, де буде щось пов'язано з транспортуванням чогось іноземного, ресурсів. Отак. Але ніфіга у них не вийде. Так, Чернівецька область. Чернівецька. Я дуже стисло. Чернівці, Чернівецька область. Все своїм життям іде. Захищеність. В Чернівцях такий мер. Але там кріселько у нього підгорає. Щось його хочуть знести, звести звідти. Якось так ще й підставляють неловко. Ну, то таке. А хто там в Чернівцях? А ну напишіть мені. Мені здається, мені кажуть, що там не тільки він один, в нього як і тато був якимсь градоначальником в Чернівцях. Коротше, напишіть мені, мені цікаво.
Там колесо фортуни теж щось їде, ресурси. О, ну, в Чернівцях все добре. Так, поїхали. Що там, Івано-Франківська? Давайте Івано-Франківську подивимося. Область. Івано-Франківська. Силою виявляють. Дивіться, Івано-Франківська, щось теж іноземне заїжджає. Ресурси приходять. Дивіться, Івано-Франківськ мені не подобається, що десь теж буде пролітати, але мені здається, що там все збивається. Ну, давайте подивимося. Раз, два. Повітряні тривоги будуть вас доставати повітряні тривоги, і як область укріплюється. Навіщо? Не можу вам сказати. Туди вони не, ну, навіть якщо вони там зайдуть, то вони туди не дойдуть. Там тим більше такий. Да, щось красивеньке, щось дороге і щось іноземне приїде. А в Івано-Франківській області будуть так само хлопчиків наших привозити поранених там або полеглих. І, можливо, будуть обміни на цьому тижні. Можливі обміни. Так, все сказала, все розказала. Так, Чернівці, Чернівецька область, Закарпатська і Івано-Франківська. Всім дякую, всім тихого вам тижня, але не забувайте, що цей жовтень ми входимо, ну, з таким тяжким серцем, на жаль, після 30 вересня. І давайте виявляти оту всю паскуду, виявляти, здавати, і щоб її ставало менше серед нас. Всім дякую. До побачення.